Щороку другого червня в Італії відзначається День Республіки. Це свято народження Італійської республіки як демократичної держави, звільненої від монархічного правління. Цей день вважається одним із головних державних свят держави. День Республіки італійською Феста делла Републіка святкують другого червня в ознаменування історичної події референдуму, який відбувся другого-третього червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Саме тоді італійці вперше в історії проголосували загальним голосуванням, у тому числі і жінки, які щойно отримали виборчі права, за форму правління країни після падіння фашизму і поразки у Другій світовій війні. На референдумі італійці обрали між монархією та республікою, і більшість, близько п'ятдесят чотири відсотки, висловилися за створення республіки. Унаслідок цього король Умберто другий Савойський був змушений зректися престолу та залишити країну, а Італія офіційно стала республікою вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. В приморському портовому місті Генуя День Республіки традиційно відмічали на площі Маттеотті. На цій площі знаходиться одна з головних історичних будівель міста – це Палаццо Дукалі. Цей палац у минулому був резиденцією доджів, голів уряду Республіки Генуя. Він був адміністративним і політичним центром міста з тринадцятого до середини вісімнадцятого століття. Хоча сьогодні Палаццо Дукалі виконує переважно культурну функцію, там проводять виставки, конференції, концерти, форуми, він залишається важливою громадянською будівлею та символом генуезької історії. Площа Маттеотті, де він розташований, часто є містом офіційних церемоній, як от святкування Дня Республіки. У Палаццо Дукалі також розміщується Лігурійська академія наук і літератури, яка займається науковою та культурною діяльністю, включаючи публікації та організацію конференцій. Таким чином, хоча Палаццо Дукалі більше не виконує адміністративних функцій, він залишається важливим осередком культурного життя Генуї.
Цьогоріч у святкуванні Дня Республіки в Генуї брала участь почесна варта. Італійці, на відміну від українців, не ходять звичайним для нас е, строєвим кроком. Тобто вони не підіймають ноги так високо, не печатають, так би мовити, е, свій крок, не синхронізують його. Але е, в усьому відчувалася така собі демократія. Наприклад, людей, які е, посідали в кафе прямо на площі Маттеотті, ніхто не запросив піти. Люди як е, снідали, так і продовжували снідувати. Як пили каву, так і продовжували пити каву. А е, італійські гвардійці е, готувалися до оглядин, до строєвих оглядин прямо там на місці декілька разів повторюючи одні й ті ж самі строєві процедури. До складу почесної варти входили підрозділи італійської армії, італійської військово-морської флотилії, італійських карабінерів, італійської державної поліції, ну і італійської так званої гвардії фінансів. В Україні це податкова поліція. Очолював почесну варту армійський підрозділ «Альпіні». Це горно-піхотний корпус італійської армії, який часто задіяний у почесних вартах та офіційних церемоніях, особливо на півночі Італії. Це так звана бригада Альпіна Тауріненсе, яка дислокується в П'ємонті. Їх присутність – це не тільки традиція, а й символ зв'язку армії з народом, особливо, як я вже сказав, у північних регіонах, де альпіні мають особливу повагу. Зверніть увагу на їх форму. Головною, так би мовити, родзинкою їх форми є капелюх з пір'їною, з такою чорною пір'їною. Також вони мають оливково-зелену уніформу, це стандартна парадна форма для цього підрозділу. Офіцер, який командує почесною вартою, має таку блакитну стрічку через плече, яка свідчить про те, що він не тільки офіцер почесної варти, але й нагороджений учасник спецоперацій за кордоном Італії.
Е, Також е, на його грудях декілька медалей, які е, теж вказує на його участь в спецопераціях закордонних. Е, Шеврон Альпіні на комірі, дві маленькі е, зелені зірочки. На святкування Дня Республіки в Генуї строєві оглядини почесної варти провела префект Генуї Чинція Торакко в присутності цивільних, військових та релігійних влад. Після церемонії підняття італійського прапору було зачитано послання президента республіки Серджо Маттарелла. Крім того, під час заходу було вручено медаль за громадянські заслуги регіональному комітету Італійського Червоного Хреста за їхню діяльність після обвалу мосту Моранді. Церемонія завершилася врученням почесних нагород громадянам, які відзначилися у різних сферах, включаючи військову службу, науку та громадську діяльність. У своєму посланні з нагоди Дня Республіки другого червня двадцять п'ятого року президент Італії Серджо Маттарелла чітко висловив позицію щодо війни в Україні та агресії з боку Російської Федерації. Маттарелла наголосив, що Італія разом з міжнародною спільнотою продовжує протидіяти агресії Росії проти українського народу. Він підкреслив, що Італія твердо стоїть на захисті свободи, територіальної цілісності та незалежності України, оскільки майбутнє, в якому право сили замінює силу права, є неприйнятним. Президент також зазначив, що Італія активно працює над пошуком шляхів виходу з конфлікту, які передбачають виведення російських військ та відновлення України. Він підкреслив, що мир не може бути досягнутий за рахунок жертви агресії. Президент підкреслив необхідність посилення європейської оборони як природного розвитку європейської інтеграції. Він зазначив, що мир має бути оточений гарантіями, які унеможливлять відновлення бойових дій з боку Росії. Таким чином, послання Маттарелли з нагоди Дня Республіки дві тисячі двадцять п'ятого року чітко засуджує агресію Росії, підтверджує підтримку України та закликає до справедливого миру, заснованому на міжнародному праві. Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.